Хартію про стратегічне партнерство між Сполученими Штатами та Ukraine підписали у Вашингтоні міністр закордонних справ України Володимир Ogryzko та державний секретар США Кондоліза Rice. За словами державного секретаря США, документ став логічним продовженням активної співпраці між двома країнами протягом останніх років. І тепер ця співпраця закріплена формально. Хартія про стратегічне партнерство між США та Ukraine окреслює намір двох країн реалізувати спільні проекти у галузі оборони, національної безпеки, економіки, торгівлі, розвитку, демократії і культурних зв'язків.
Switch Ukrainian after Я так само хотів би сказати кілька слів про наші.
Крім того, Сполучені Штати підтвердили свій намір і надалі підтримувати Україну на шляху до НАТО, а також запевнили у дотриманні усіх даних гарантій, закріплених у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї, підписаному Ukraine, Росією та США у 1994 році. Прокоментувати хартію, що була підписана кілька годин тому, та поговорити про зовнішні політичні аспекти діяльності українського уряду ми запросили до студії Голосу Америки міністра закордонних справ України Володимира Огризка. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для нас сьогодні.
Добрий вечір. Мені так само дуже приємно бути в студії сьогодні і поділитися з вами свіжими враженнями від сьогоднішнього дня. Справді, сьогодні в українсько-американських відносинах доволі значний день, тому що підписано дуже важливий документ, який називається «Хартія Україна-США. Стратегічне партнерство». Ви знаєте, вона важлива тим, що в ній підтверджено насамперед ті принципи, які покладені в основу наших відносин. Вона дає відповіді на ті питання, яким чином ми будемо діяти по багатьох напрямках нашої співпраці. Насамперед, в питаннях оборони і безпеки, в питаннях економічного розвитку України, в питаннях демократизації нашої держави, в питаннях налагодження контактів між регіонами наших країн, питаннях про те, яким чином ми будемо спонукати наших громадян до більш інтенсивної взаємної підтримки, як ми будемо допомагати нашим студентам відвідувати один одного. Одним словом, це дуже важливий документ, який фактично завершує дуже серйозний цикл нашої спільної роботи.
Я зрозуміла, ви дуже важливий документ. Запитання таке, чи от Вашингтон сьогодні перебуває в очікуванні змін, і змінюється адміністрація, приходять нові люди, адміністрація Буша йде. Чому цей документ, цю хартію вирішили підписати саме зараз, за буквально місяць до зміни адміністрації? Чому це було важливо зробити?
Це завершення нашої спільної роботи. Цього року, я вам скажу відверто, в українсько-американських відносинах було зроблено справді дуже багато. Давайте поміркуємо і згадаємо. Двічі президент України Ющенко відвідував Сполучені Штати Америки.
Президент Буш був візитом в Україні, віце-президент Чейні був візитом в Україні. Президенти зустрічалися на кількох міжнародних форумах. Пані Кондоліза Rice і я бачилися лише тут кілька разів. Запрацювали наші робочі комісії, які, власне, і підтримують цей реальний діалог між двома країнами. Ми вийшли на розуміння необхідності зробити наступний крок. І вслід за дорожньою картою, яка була узгоджена під час візиту президента Буша в Україну, ми підготували оцю хартію про стратегічне партнерство, тим самим завершивши, якщо хочете, певний цикл нашого співробітництва з одного боку, а з іншого боку, накресливши перспективи нашої роботи на майбутнє. Адже цей документ, він не на один місяць, це на певний період часу.
І все ж, чи ви очікуєте якоїсь зміни у зовнішній політиці США стосовно України, коли прийде нова адміністрація? Чи мали ви можливість спілкуватися з претендентом на посаду державного секретаря Хіларі Клінтон, і чи є у планах такі переговори?
Я поспілкувався сьогодні, крім пані Кондолізи Rice, з низкою, так би мовити, спеціалістів в галузі зовнішньої політики, які, власне, я думаю, будуть мати певний вплив на формування зовнішньополітичного курсу нової адміністрації. Мені приємно відзначити, але, власне, про це йшла мова і раніше, що нова адміністрація не змінить свого стратегічного ставлення до України. І це надзвичайно важливим, тому що Україна була і залишатиметься в пріоритетних цілях нової американської адміністрації. Дуже важливо, щоб ми відразу налагодили діалог з новими керівниками зовнішньополітичного відомства. Дуже важливо, щоб ми увійшли в контакт відразу після 20 січня, і така робота проводиться. Наше посольство тут активно працює над тим, щоб полагодити вже перші дати двосторонніх контактів.
Давайте поговоримо взагалі трошечки про 2008 рік. Він насправді був достатньо складним для зовнішньої політики України. Одне з важливих питань було приєднання України, як говорилося, одне з важливих питань було приєднання України до плану дій щодо набуття членства. І хоча суспільна підтримка членства у НАТО в Україні зросла, на жаль, було відмовлено Україні у приєднанні до цього плану. Що було головною причиною цієї відмови і наскільки це принципово?
Рік, я з вами згоден, видався складним, але надзвичайно цікавим. І я вам скажу, протягом цього року нам вдалося зробити дуже багато конкретних речей, яких раніше ми не досягали. Скажу вам, що ми зробили справжній прорив по лінії українсько-єсівських відносин.
Результати саміту в Парижі вересня місяця засвідчили, що Україна і ЄС почали рухатися назустріч один одному. Наступного року ми підпишемо угоду про асоціацію. В питаннях про НАТО я собі дозволю сказати так, що ми досягли максимуму можливого на цей момент. І питання, власне, не в назві програми, а в суті того, що ми будемо робити. Ми після засідання в Брюсселі міністрів закордонних справ країн НАТО і України маємо документ, який дає нам можливість вже за кілька місяців, а я сподіваюся, це буде ще зроблено до квітня 2009 року, затвердити щорічну національну програму підготовки до НАТО. А саме ця програма є головним і основним елементом плану дій щодо членства. Отже, замість назви ми маємо реальний інструмент, який ми будемо використовувати для того, щоб просунутися в цьому напрямку. І, до речі, ця хартія, яку ми сьогодні підписали з пані Rice, вона в великій мірі орієнтує наші країни на дуже серйозну співпрацю саме по підготовці України до НАТО.
І вона закріплює якраз це, так?
І вона якраз закріплює ці елементи. Тому, ви знаєте, я б не став би оцінювати наше просування по НАТО як недосягнення цілей. Ми досягли цілі, але з іншою назвою.
Тобто ми маємо плани вже на 2009 рік. Дуже дякую. І нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» у Вашингтоні був міністр закордонних справ України Володимир Ogryzko.